Доброго дня, малята! Я дуже рада вас бачити. Давайте разом подивимося у віконце. Що ми бачимо? На вулиці йде сніг. Багато снігу вже випало на вулиці. З приходом таких морозів та сніжної погоди дуже багато додавалось роботи дорослим. А яким дорослим? Якою професією? Ви знаєте? Я вам нагадаю, це двірники, а ще є прибиральники і прибиральники на спеціальній техніці. Ці прибиральники на спеціальній техніці прибирають, чистять дороги, бо дуже багато снігу. Почистять, а потім ще треба посипати, щоб не було слизько. Послухайте віршик. Тихо, тихо, сніг іде, білий сніг лопатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати, ми прокинем зранку стежки біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. Подивіться на малюночок. Бачите, дуже багато людей зараз працюють. І прибиральники, і двірники, і просто люди, які проживають у своїх домівках, вийшли, щоб, щоб прочистити доріжки, дороги, тротуари, все навколо. А для чого це робити? Для того, щоб ми, пішоходи, люди, ходили по доріжкам і не падали. Для нашої безпеки.
Праця людей взимку. З настанням перших холодів люди утеплюють вікна. Виникає необхідність обігріву житлових приміщень. Також взимку люди підтримують температурний режим у сховищах, щоб не пропав урожай, який люди збирали літо і осінь. Багато роботи також з'являється в саду і на городі. Це струшування з гілок снігу, щоб вони не обламались, скидання снігу з теплиць, підготовка інвентаря, снігозатримання, обрізка дерев, перевірка насіння. Великої допомоги також потребують птахи та дикі тварини. Про домашніх улюбленців теж не слід забувати.
Щоб риба не загинула взимку, потрібно прорубувати ополонки. Багато часу займає розчищання снігу біля власних осель, а також біля інших будівель, скидання снігу і бурульок з дахів, щоб попередити травмування. Холодно взимку зайчатам і білці, песику в будці, в сараї корівці. Мерзнуть у котика лапки і вуха, мерзне ворона в лиху завірюху. Горю зарадити можемо, в будку собаці соломи положимо, зайчикові покладемо під кущик кілька морквинок, листочок капусти. Теплу корівці поставимо водичку, птицям насипемо крихт годівничку. Як допоможемо дружно, малята, виживуть взимку птахи і звірята.
Привіт, друзі! Ну що, продовжимо пізнавати світ із рубрикою «А чому?». І сьогодні ми дізнаємося, чому іскриться сніг. Ви коли-небудь помічали, що взимку, у сонячний день, коли так приємно гуляти на дворі, сніг засліплює нам очі і відразу виникає бажання одягнути сонячні окуляри? Чому ж так відбувається? Сніг – ознака справжньої зими. Він утворюється при замерзанні дощових крапель. Сніг – це маленькі сніжинки чи кристалики вологи. Кожна сніжинка схожа на тонку крижинку. Кожна крижинка-сніжинка лежить до сонечка під різним кутом. Ось уявіть собі, що сніг – це тисячі маленьких дзеркал, які лежать на землі в хаотичному порядку, і кожне дзеркало сніжинка відбиває сонечко. Тому нашим оченятам здається, що сніг іскриться. Ось і все.